Бля, я не можу сказати цю суму, ви охуєєте.
Оля Полякова вперше розсекретила найдорожчу річ свого гардеробу, і це шуба від Валентино. Співачка зауважила, що то було по молодості, у 25 років, коли її чоловік мав великі гроші. Слухайте далі пряму мову виконавиці.
Добре, 96 тисяч євро.
Ні, будь ласка! Це вау!
Це дурня. Бо ти просто розумієш, що на тобі квартира, блін, і вона навіть не гріє. Бо вона із стриженої норочки, дуже тонесенької. І я в ній вела доріжку, коли приїжджав до нас вже покійний Алан Делон, і я була вагітна Алісою. І я пам'ятаю, що я дуже змерзла, бо на вулиці був мінус. Ця шуба довбана, вона дуже красива, але вона не гріла. І я після цього захворіла так, що я просто поняла, що, знаєте, гроші вони не гріють, як то кажуть.